Виконуємо номер тисяча п'ятсот двадцять шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Проведи пряму Б та познач точки С і Д, як показано на малюнку вісімдесят сім. За допомогою косинця і лінійки побудуй прямі С К і Д М паралельні прямій Б. Переконайся, що С К паралельно Д М. Приступаємо до виконання. Я провела пряму Б і позначила точки С і Д так, як показано на малюнку вісімдесят сім. Тепер беру косинець, одну сторону прямого кута косинця прикладаю до нашої прямої Б. До другої сторони прямого кута косинця прикладаю лінійку. Я використовую другий кутник як лінійку. І пересуваю косинець вздовж лінійки доти, поки друга сторона прямого кута косинця не пройде через точку С. Поїхала. Провожу нашу пряму. І тепер в іншу сторону знов приклала і до точки Д. Ще раз до точки Д. Провожу через точку Д. Отримали прямі С К і Д М. С К паралельно до Б і Д М паралельно до Б. Ну, а тепер переконаємо, що С К паралельно до Д М. Прикладаємо С К і вздовж лінійки рухаємося. Як бачимо, наші прямі паралельні. Дві прямі паралельні до третьої, паралельні між собою. Отже, М Д М паралельно С К. Номер тисяча п'ятсот двадцять шість виконано.